Всім привіт! Я Тетяна Матвійчук, я психолог, психотерапевт. Я после Олександра, я гештальт та каскотерапевт. Сьогодні в нашому відео ми поговоримо про потреби, базові потреби людей. Ну і таким цікавим аспектом ми висвітлюємо потребу у владі, та, що під цим приховано, ну і взагалі, які потреби існують. Так, про е, психопатів, які приходять до влади. Чому так відбувається? Якась певна закономірність в цьому є. Ну що, ну що? Да, ну, Нами рухають потреби наші. Да? Ми живемо свідомо чи не свідомо, ми прагнемо задовольняти наші потреби. Ну, сіз, ну, мабуть, багато ви чули і знаєте про. Піраміду масло, на яку, на яку спирається багато а, хто, маркетологів, там, бізнесменів і так далі. От, для того, щоб нам розповідати і на, на свідомому рівні втрапляти в наші якісь потреби. Да? І зараз в світі можливо ви помічаєте, що є така потреба. В самопроявленні, в, якомусь, в якійсь там індивідуалізації і так далі. От. І ну, ми з вами теж не обійшли цей аспект стороною. Ми теж з вами заявляємо про себе як спеціалістів да, через от такі наші відео. От. Тому е ну, це один із важливих аспектів. Дійсно, це одна із таких. Потреб. А ви там сказали про маркетологів, да? і я так одразу подумала, що вони говорять, що нам потрібно і вказують, так от, да, на да, що да. звертати увагу. І дійсно, ви знаєте, помічаю, що я ну, от, теж під це підпадаю, Там, наприклад, там показують рожеві губки для миття посуд. Боже, я їх так хочу. От, бо я їх просто побачила, вони прикольні. Вони, звичайно, ж коштують в два рази дорожче, ніж звичайні, але блін, вони такі прикольні. Я ще не купила, але хочу. Mm -hmm. а, да, і тому ми з вами дуже часто такі, знаєте, скеровані, спрямовані на несвідомому рівні. Да, дуже мало знаємо іноді про себе, про свої потреби справжні. але ні. Які взагалі е, бувають, якщо спиратися на піраміду масла, які взагалі бувають потреби? Давайте про те, що взагалі таке потреба Наразі. це такий внутрішній певний сигнал нестачі. Або напруги, що спонукає людину до дії? Ну, в принципі, будь-які наші вчинки, вони а, а, говорять про те, намагаються задовольнити якусь нашу потребу, свідомо чи несвідомо. Тобто, ну, в принципі, якщо ви так за собою поспостерігаєте, там що я зараз роблю, а, так, а, і, а яка за цим стоїть потреба? То можна трошки більше почати усвідомлювати, що дійсно мною рухає, тому що, як правило, ми не задумуємось. Ми щось робимо і все. Да, або ну, там, замислюємося, да, відповідаємо. Ну я це роблю там, для того, щоб там, заробляти гроші, там, забезпечувати себе, там, якомусь комфорті тощо. Так, ну тобто потреби від там, наприклад, я е, хочу їсти до я хочу там, зрозуміти сенс е, свого життя, це все різні потреби, і вони знаходяться на е, різних рівнях. Ну, от, в принципі, от масло про це і земля. Угу. Перший щабель, да, про який він говорив в піраміді, це про базові потреби. А, базові потреби це про сон, їжу. Mm -hmm. Да, Про секс. Це теж базові, от вони є такі, в основі лежать піраміда. Mm -hmm. да? Тому що це про виживання. Відпочинок, yeah. до речі, сюди ж. І жасон, yeah. да, відпочинок, mm -hmm. секс це все про базові потреби і про виживання. Mm -hmm. а, інший другий щабель це про безпеку. Це про yeah. я живу. В певному середовищі в мене є житло, да? і я достатньо там плюс-мінус забезпечений, захищений, так? От. І тоді, ну, я достатньо захищений і забезпечений. Угу. Ну, Тобто є якась певна надійність в цьому, стабільність, да? угу. передбачуваність. І дивіться, у нас зараз з вами да, перші два рівня потреб. Вони хитаються. Я б сказала, вони дуже порушені. Да, про потреби в безпеці вони вже там, декілька років змінені, Да? У нас немає зараз безпеки, в нас все відносно дуже. Да? От. Але питання тут в тому, щоб ми перенапрацьовували цю і внутрішню безпеку. Це теж таке одне із важливих наших завдань. Усвідомлення, розуміння і так далі. Якщо людям складно важко переживати там, небезпеку, да, то вони правда обирають собі більш безпечні місця, міста, країни, і так далі. Угу, так. Третій рівень це соціальні потреби: це приналежність, любов. Тобто людині важливо, щоб було прийняття її, щоб була там певна дружба, щоб була родина, там, кохання, якась там, ну, друга половинка, так, як говорять. Ну, тобто будь-які зв'язки, які дають тепло і відчуття, що я не один в цьому світі, що я комусь потрібен. От. Ну, І звісно, якщо у нас не задовольняється перший щабель, ми не можемо нормально перейти на другий, теж не задовольняється, і, і ми потім далі не можемо переходити. Да, і в нас ці потреби, навіть якщо ми там не відчуваємо, там, наприклад, такої тривоги через небезпеку, вони все одно фоново присутні в нашому житті. І відповідно. Це впливає да, на якість життя. Якщо в мене не закрита потреба в безпеці, в, там, в здоровому відпочинку, сні і так далі, да, я не можу тоді йти, шукати, там, реалізовувати себе якось, там, в якихось стосунках, наприклад. Да, або якщо я і піду, то я буду компенсувати. І моє тоді я обираю собі, наприклад, партнера, щоб він закрив мої якісь важливі потреби, які я не усвідомлюю. Так, наступний рівень це про повагу і визнання. Тут про самоповагу, тому що з неї, в принципі, все ну, от, починається. Якщо присутня самоповага, то я тоді буду поважати інших людей, і для мене буде ок, якщо мене поважають чи не поважають, тому що у мене присутня ця самоповага. І у нас є, до речі, відео про самоповагу. Сюди ж статус, досягнення, авторитет, певний такий вплив. От. І коли ці потреби задоволені, то людина відчуває таку внутрішню опору, і вона може вибудовувати ну, такі досить здорові стосунки. Угу. А дуже часто дефіцитними саме є потреби у визнанні. Часто працюючи з парами, я зустрічаюся з тим, що величезний є дефіцит, особливо в чоловіків, про визнання. Або в жінки про визнання. Я так багато всього роблю, а ти не помічаєш. Наприклад, да? і там я от щось зробив, а ти мені, мене знецінила, наприклад, або там не схвалила. Да, ти... Ну, я часто бачу такі приклади, коли там а чому ти купив мені сім, а не дев'ять квітів? А скільки можна там вже час можливо переглянути? І там приготувати мені а, якийсь інший салат. А чому там ця страва не така зварена? І, до речі, це, ну, такі не від чоловіків я чую, а від жінок претензії, дорікання до чоловіків. От, розумієте? І це певне теж знецінення. Да? А, а, ну, або там щось нам потрібно вже там рибу. Ми давно не їли рибу, нам потрібно рибу розморозити і приготувати. Вот. Ну, в сенсі. А я сама, як господиня, не знаю, що як ми там плануємо. Да? Ну, тобто є такі там, дорікання, вказівки, ну і певне знецінення. Ну, я буду справді а, шукати цього визнання. Якщо я не отримую його, тут я буду шукати його в іншому місці. Або я буду дуже злитися на партнера. І несвідомо мститися саме через це. Все це можна пропрацювати, подосліджувати, да? яку потребу я б хотів або хотіла закрити, або я закриваю в стосунках. Да, і чи можливо це реалізувати саме в цих стосунках. Тому що якщо ми так тунельно дивимося, да, в задоволення потреби, да, там я бачу лише один спосіб. Таких способів є багато. Будь-якої потреби є не один спосіб задоволення, угу. а декілька. Точно. Ну, і зрештою, потреба у визнанні це насправді в глибині потреба бути прийнятим, щоб мене любили, приймали, схвалювали, так, помітили. І, відповідно, це якась така базова. Знання про те, що я є. І дуже часто люди, які є з дефіцитом визнання, вони йдуть куди? У владу. Угу. Чому? Тому що важливо компенсувати собі відсутність цієї щеблини. Ну, і, як правило, ж, ми там, де не доотримуємо якоїсь потреби, ми там фіксуємось. От, і потім, звісно ж, ми хочемо це десь дібрати. Ну, як правило, ті люди, які йдуть у, ну, до влади, як правило, вони психопатичні. І чому, як правило, саме ці люди такої категорії доходять до влади? Тому що в них відсутня емпатія. А в них немає оцього почуття совісті, якогось там сорому, так, тобто оці от соціальні почуття у них або взагалі відсутні, або там дуже-дуже якісь такі маленькі, які, яких вони не помічають. І вони можуть іти по головах. Ну, да. Саме завдяки цим аспектам вони досягають таких, умовно кажучи, вершин. Угу. Ну, і чому є дефіцит там цієї такої емпатії, Так, звісно ж через травматичний досвід. Ну, Це ніяким чином їх не виправдовує, але ну, от, чому вони такі? Тому що сталася якась травма. Ну, і, звісно, глибинно хочеться отримати цієї ну, визнання, так, любові, від кого? Від батьків. Ну, Але ж це підсвідомо, це не розуміється. І, відповідно, вони йдуть, пробираються, продираються до цієї влади, і в них ну, це поняття любові, воно підміняється страхом. Тобто я буду робити все для того, аби мене боялися. Якщо мене бояться, значить мене люблять. Але ну, це не так. Бо в них в житті, мабуть, було саме так. Якщо я боявся або боялася батьків, Ну, або батьки так поводили себе зі мною, і тут страх поєднаний з любов'ю. Тобто, я не розрізняю страх і любов. Для мене вони злиті. Любити це значить боятися, тримати всіх у страху. Ну, Це такий один з проявів любові, який вони бачили. Це певне викривлення. так? От, знаєте упередження, б'є, значить любить. Mm -hmm. Так само, да? Ну, це не про любов. Це про певне злиття понять. Так, так і їхні потреби, вони гіпертрофовані, тобто вони не відчувають де достатньо. Ну, от, тому вони йдуть все більше і більше. Так, от чому там, дуже часто ми можемо думати, ну от, ну от крадуть ті гроші так, от там, при владі, от, чого, що вони там ніяк не наїдяться, а не наїдяться ніколи, тому що оця от потреба в тому, щоб це було. Вона гіпертрофована і вони не відчувають, коли їм достатньо ось і все. І а, чому. Ну, через страхи, певні, перепрошую, mm -hmm. що я вас тут зупиню. Да? Що страх він тоді ще більше з'являється, да? що якщо я це не втримаю, да? а що станеться? Да? Ну, і тому вони через цей страх їх жене далі більше і так далі. Mm -hmm. Так, так. І а, чому а, суспільство дуже часто? ну, там, Приймає таких там, лідерів, або, там, ну, вибирає їх, або просто піддається їхній владі. Тому що дуже часто у кризі колективно люди шукають таку сильну руку і вони несвідомо віддають владу тому, хто голосно заявляє, я зараз прийду, я все порішаю. Ну, тобто, як би це батьківська фігура зробила. Ну, тобто, і люди вони так само вбачають в цьому лідері так званому батьківську фігуру. Лідеру важливо, щоб ну, батьки його полюбили таким чином, і він іде в світ, так? щоб доказати, що я можу, я гідний, я там ось подивіться на мене. Ну і от таким чином відбувається обмін. Чому дуже часто... Люди приходять до цих лідерів культів. Тому що теж криза, теж хочеться якоїсь уваги там чогось такого, а лідер каже: О, ви особливі. От я вам зараз, я знаю, в мене є певні знання, тому що мені там так Бог сказав, да, чи хтось. От, І я вам зараз розкажу, як правильно. І... Ем, Якщо ви будете вірити так, як я кажу, то ми всі попадемо в рай. Тому що тільки ми, тільки наша віра, вона істинно правильна і тому подібне. Ну і чудово в цій зв'язці всі живуть, працюють, хоча це не на благо, хоча потім це все, ну, як правило, не дуже добре закінчується для тих, хто йде до таких лідерів. Ну, тому проявляйте критичне мислення і. Ну так от застерігайтесь від цього, задавайте багато питань, звертайте увагу на свої відчуття, коли ви спілкуєтесь, там з певною людиною. Якщо у вас такий захват одразу вас понесло, ви закохалися в цю людину, вона така чудова, то це такий певний тривожний дзвоник. І зверніть на це увагу. Ну, і п'ятий останній щабель, до якого ну, не всі справді доходять. І... Не всі, мабуть, це і потрібно, хоча, як говорив Маслоу, що в нас це закладено від природи, таке прагнення до самоактуалізації, розкриття своє, свого потенціалу, своїх здібностей. На, тут про творчість певну, да, про реалізацію себе в світі, про якесь можливе там призначення і так далі, як часто популяризують саме цей аспект. Чому не всі доходять до цього аспекту? Тому що не звертають увагу на попередні потреби і на попередні а, сходинки, на яких може бути, як ви сказали, фіксація, да? і там, ми тоді а, не помічаємо, що є вище. Да? Угу. Ми зупиняємось і акцентуємо увагу так, тунельно а, на задоволенні саме якоїсь однієї потреби. Угу. Так. Ну, І це така класична модель, там де п'ять шаблів, а ще там трошки пізніше а, додали а, там пізнавальні потреби, це типу як там шостий, свій... шостит да. да. там Це пізнавальні потреби, це там знання, потреба в знаннях, там дослідження чогось нового, там розуміння. А потім ще там, естетичні потреби. Так? Це гармонія, краса, от спостереження чогось там, наприклад, в луврі якихось картин, там, мистецтва якогось такого. Mm -hmm. І ще одна потреба в трансцендентності. А тобто це ну взагалі така тут, як вища міра mm -hmm. а, такого переживання єдності з там чимось, там з природою, з Богом, з Всесвітом. Mm -hmm. ну, це для мене про будицьких монахів, які там сидять на горі mm -hmm. і вони там з'єднані. Не знаю, насправді я, я я би так не говорила про те, це на, на мою думку, що. Цього стану можна досягти і в такому звичайному буденному житті, О, зрозуміти, що я частинка всесвіту і я поєднана з усіма навколо, так, і я можу з'єднатися з, з усіма аспектами буття, відчувати і себе, і всесвіту, умовно кажучи, можна дійти до такого стану. Ну, от. ну Знову ж таки, якщо задоволені всі попередні так. потреби, так, тому, тому. що. Дійсно, ми дуже часто можемо себе обманювати. А чому зараз так багато цього езотеричного, так, от, що люди йдуть туди, щоб там е, щось пізнати, вони там собі щось відкрили. Я, е, я впевнена, що є такі люди, е, там все ок, да, але є такі, які ну, от, підміняють ці поняття. Тобто у них там не закриті десь якісь ці щаблі, там у визнанні, наприклад, так. Тому я буду йти розказувати всіх, що я там. Пізнала Бога чи там ще щось там, відкрила, от ідіть за мною, наприклад, я вам розкажу. Ну, це як я говорила про цих лідерів культів, це в принципі сюди ж. Тобто, дійсно людина, яка там щось е, е, пізнала, вона щось знає, вміє, вона не буде про це кричати на кожному кроці, вона не буде вести вебінари там і говорити якось про це. Просто дізнаються якимось там сарафанним радіо або вона там серед своїх знайомих щось таке сказала. так, І людям просто сподобалося, вони приєднались і немає ніякого знаєте, тут якоїсь вигоди матеріальної, тому що, як правило, за це ж дуже багато, а, дуже великі кошти беруться, щоб навчити чомусь такому. так. Або там внески якісь такі серйозні до якогось культу, так? тому що, ну, в принципі, там все на грошах пов'язано, хоча говорять про духовність. Ну, да. Але є, як ви сказали, і справді люди, які, ну, вони теж поширюють певні знання, або певні якісь свої напрацювання через так само соцмережі, вебінари, практики і так далі, для того, щоб більше людей дізналося. А є люди, які ну ми обираємо да, за своїм рівнем розвитку, да, за тим, що нам відгукуються або не відгукуються. Ну і на це є наша правда воля так. Ну, mm -hmm. Я тут uh, скоріше казала про різницю між тими, mm -hmm. хто знає, хто не знає, mm -hmm. але каже, що знає в агресивному маркетингу. Mm -hmm. І в тому, що от я вам зараз лише я знаю. та, тільки я знаю, в мене унікальні знання. Ви більше ніде такого не знайдете, заплати заплатіть мені там дофіга яку там суму, тому що ну, це ж цінні знання. Ви ж там хочете щось якось там отримати, там просвітлитися і тому подібне. От, ну і саме в цьому різниця. Бо людина, яка знає, ну вона не буде так, ну, скажімо, навалювати про те, що вона така просвітлена, вона так супер знає. Це і стосується абсолютно всіх фахівців. Mm -hmm. Так, у будь-якій сфері. А про потреби, про різновид потреб ми сьогодні говорили про те, яка що нам рухає, да, свідомо чи не свідомо. От, і як ми можемо це помічати, над цим працювати, або взагалі не помічати, не усвідомлювати, і тоді нам рухають хтось інший, да, нам керують інші, а не ми самі обираємо. Так? От, ну і важливість да, в усіх, усіх потреб, да, і матеріальних, тому що ми матеріальні дуже. Да, а от і духовних потреб, і тоді, і поєднання їх, да, це є правда такий ну баланс. Ну і я скажу таке, знаєте, слово дуже популярне зараз гармонія, певно. Так.